Ось таке все. А коли проходимо в серединку, бачимо з вами, що інтер'єр був дуже простий. Доски, вбиті в стіну, мали назву піл, їх закидали сіном, соломою, закидали хутром, під голову клали, що в кого було, це могло бути...
Доски вбиті в стіну — це...
Піл. От, доски вбиті в стіну, піл. Це таке як трошки підвищення від землі.
Ну, да.
Також під голову клали або сідло, або шапки, або, ну, там, що в кого могло бути, то і клали. Довгий стіл має назву сирно, довгі вузькі лави, на покуті ікони. Традиційний український інтер'єр, він зберігався. Зазвичай невелика кількість людей постійно, на постійній основі знаходилася, наприклад, на території Січі і в такому курені. В великій кількості збиралися козаки або коли готувалися до військових походів, або коли, наприклад, були ради, загальні збори, на яких вирішували головні питання. Це обрання старшини, якісь зовнішні, внутрішні дипломатичні стосунки самого Війська Запорозького з іншими країнами. Все вирішували на ось таких загальних зборах. Також, а в вільний час козаки тут не сиділи, особливо хлопці, молоді, вони розходилися по хуторах, по зимівниках, які будували, займалися різними справами, ловили рибу, могли солити, продавати, займалися сільським господарством, ну, будь-чим. І в таких тільки випадках вони сходилися на Січ у великій кількості. Тобто в курені знаходилися більш такі літні козаки, могли знаходитися хлопці, підлітки, яких називали джура, які готувалися, тренувалися, допомагали, навчалися саме на Січі. Вони допомагали по господарству, тобто в них була своя певна робота, вони мили дерев'яний посуд, носили воду, тобто це все робили вони. Наприклад, здебільшого використовували дерев'яний отакий посуд, мили після кожного прийому їжі, на відміну від свого власного одягу, який могли прати дуже рідко. Хоча нібито за розпорядком дня ранок починався з того, що так як була близькість до води, то обов'язково були якісь водні процедури, потім церква, потім вже вони приходили до куріння. Так, що могли їсти козаки? Ми не кажемо про те, що їли багато, ми кажемо про те, що їли дуже смачно. Звичайно, що великий період часу ми з середини 15-го до кінця 18 століття, тобто дійсно дуже великий такий розріз часу ми розглядаємо. Да. Сказати, що саме так було і завжди було однаково, ні. Хліба в раціоні майже не було, він з'являється вже ближче до останньої Січі, до кінця 18 століття. А до цього могли видавати певну кількість борошна на курінь. Вони не випікали хліб, вони варили або соломаху, або тетерю. На рибній юшці, на воді заварена ось така пшоняна каша. І біле — це навіть не сало, це ось такі галушки і саме Тісто, да, тобто ось таку їжу могли просту Пшоняна каша.
тісто, да? А яке пшоно? Пшоно, да?
Пшоно таке жовтеньке, да.
Могли і вживати в їжу. Звичайно, що в раціоні могло бути дуже багато риби. Риби настільки було багато, що за описами старожилів, коли риба йшла на нерест, наприклад, в озерах в плавневій частині міг стояти сморід, тому що їй не вистачало кисня, тобто настільки її було багато.
В Дніпрі, да?
навіть Риба, що була менше від середнього пальця до ліктя, ну це така десь рибина, в мене рука мала просто, вважалася малою.
Це більше.
Ну, малою, да.
Ага.
Її не було сенсу залишати, тобто все, що було більше, залишали, а ось таке невеличке, то відпускали, не було сенсу залишити.
Ну, так, так.
Також, ну, звичайно, що могли їсти м'ясо, дичина була. Кожного могли залишати копійки наприкінці столу і залишати замовлення курінному кухарю, який готував їжу на всіх. Тоді він йшов на передмістя. На передмісті тільки таких об'єктів, як корчма або шинок, знаходилося більше 70, це за часів останньої Січі. Там, звичайно, що були стойні для коней, могли проводитися невеличкі як ярмарки, де можна було щось придбати додатково. Можна було придбати під замовлення, наприклад, м'ясо і щось доготувати додатково хлопцям.
Передмістя — це типу центр? Чи?
Передмістя — ні, це додаткова частина до Січі. Внутрішній кош, а його називали зовнішній кош або передмістя. І ось та якраз там можна було корчма або шинок, їх в внутрішній частині не було, це було тільки в зовнішній частині.
Ну, да, тут військовий ж, це понятно,
Да, да. А там це такі більш. Там була грецька хата, тобто хата для іноземців, де могли приймати почесних гостей. Ну і, звичайно, що можна було щось додатково купити. І що цікаво, що якщо курінний отаман був відсутній, то саме кухар його заміняв на його посаді.
На кухар заміняв отамана?
Саме кухар, да. Ходімо з вами далі.
Денчик, аккуратно.
Ну, такое уже, да.
На дорожі не вистачить.
Побачення.
Тобто і кашу варити він, і відповідати за хлопців теж він, якщо, наприклад, курінний отаман десь відсутній. А також військова канцелярія, ще один наш об'єкт.